Вечір опускався на місто повільно, ніби нерішуче, розливаючи по сірих панельних будинках м'яке помаранчеве світло. Ірина поверталася додому, і кожен крок відгукувався глухою втомою в ногах. День у лабораторії був довгим, сповненим монотонного гудіння центрифуг, стерильної тиші під ламінарною шафою та напруженого очікування результатів, які знову і знову виявлялися не тими, на які вона сподівалася. Це була рутина науковця – 99% невдач заради 1% можливого прориву. Їхній під'їзд зустрів її звичною прохолодою і ледь чутним звуком ліфта, що повз кудись угору. Хтось знову палив на сходовому майданчику між поверхами, і слабкий, ледь вловимий відгомін цього просочувався крізь щілини. Вона піднялася на свій сьомий поверх, зупинилася біля дверей квартири і прислухалася. Тихо. Максим, мабуть, ще не повернувся зі своєї зустрічі. Або, можливо, він був удома, але працював у навушниках, занурений у свої таблиці та графіки. Він був фінансовим аналітиком, і його світ складався з цифр, які для Ірини були не більш зрозумілими, ніж для нього її полімеразні ланцюгові реакції. Вона обережно провернула ключ у замку. Двері відчинилися безшумно. У квартирі панувала напівтемрява. Єдиним джерелом світла був екран ноутбука Максима, що самотньо світився на кухонному столі. Він, напевно, забув перевести його в режим сну. Це траплялося часто. Ірина увійшла, скинула туфлі, відчуваючи миттєве полегшення, і повісила плащ на гачок. Вона пройшла на кухню, щоб випити води. Ноутбук був відкритий на сторінці з якимось фінансовим звітом. Ірина не збиралася вдивлятися. Їхні професійні світи існували паралельно, рідко перетинаючись. Вона поважала його простір, він – її. Принаймні так їй завжди здавалося. Вона налила склянку води і вже збиралася піти, коли її погляд випадково зачепився за відкриту вкладку поштового клієнта. Там, у списку вихідних листів, був один, надісланий годину тому. Тема листа змусила її завмерти. Вона складалася з одного слова, точніше абревіатури – протокол CR7. Склянка з водою ледь помітно здригнулася в її руці. CR7 – це була внутрішня робоча назва її проєкту. Проєкту, над яким вона працювала останні 2 роки. Проєкту, деталі якого були суворо конфіденційними і захищені угодою про нерозголошення. Цю назву знали лише вона, її керівник професор Ковальчук та двоє лаборантів, більше ніхто, навіть Максим.
Вона ніколи не називала йому цієї кодової назви. Вона говорила про нього загальними фразами: дослідження білків, новий метод діагностики. Нічого конкретного. Серце почало битися частіше, глухо віддаючи у скронях. Це, мабуть, збіг, просто випадковий набір літер і цифр. Максим міг працювати з якоюсь компанією, що мала схожу назву. Так, це найлогічніше пояснення. Вона поставила склянку на стіл. Руки трохи тремтіли. Вона не мала права читати його листування. Це було неправильно, це було порушенням довіри. Але абревіатура CR7 дивилася на неї з екрана, наче докір. Кілька секунд вона боролася сама з собою. Потім, піддавшись імпульсу, що був сильнішим за будь-які принципи, вона торкнулася тачпада. Курсор навівся на лист. Один клік. Лист відкрився. Він був короткий, діловий. Адресат Дмитро Соколов. Це ім'я було їй незнайоме. Дмитре, вітаю. Як і домовлялися, надсилаю попередні дані. Це ще не фінальна версія, але основний вектор зрозумілий. Вона близька до прориву, можливо, кілька тижнів. Потрібно діяти швидко. Деталі в прикріпленому файлі. Чекаю на твою оцінку потенціалу. Максим. Під текстом був прикріплений файл. Назва файлу Analysis Data CR7 PDF. Ірині здалося, що в кімнаті раптом стало менше повітря. Вона вдивлялася в ці рядки, і її мозок відмовлявся сприймати їхній сенс. Вона перечитувала їх знову і знову, сподіваючись, що помилилася, що неправильно зрозуміла. Але сенс був однозначним і страшним. Вона близька до прориву. Вона. Він писав про неї, про її роботу. Людині на ім'я Дмитро Соколов. Холод повільно розливався по її тілу, починаючи від кінчиків пальців. Це не був гнів чи образа, це було щось глибше, щось схоже на відчуття, коли під ногами раптом зникає земля. Людина, з якою вона ділила дім, ліжко, свої надії та страхи, людина, яку вона вважала своєю опорою, систематично передавав інформацію про її найважливішу роботу комусь іншому. Вона швидко закрила лист, потім поштовий клієнт. Склала кришку ноутбука, залишивши його в тому ж положенні, в якому він був. Вона діяла механічно, на автоматі, наче виконувала давно завчений протокол. Потрібно було стерти сліди своєї присутності, своєї обізнаності. Саме в цей момент у замку клацнув ключ, повернувся Максим. Ірина встигла відійти від столу і взяти свою склянку з водою. Вона стояла спиною до входу, намагаючись дихати рівно. «Привіт, кохана», – пролунав його голос, як завжди, трохи втомлений, але м'який. «Ти вже вдома? Я думав, затримаєшся сьогодні».
Він підійшов і обійняв її ззаду, поклавши підборіддя їй на плече. Його дотик, який ще вранці був для неї звичним і заспокійливим, тепер відчувався чужим, фальшивим. Їй довелося докласти неймовірних зусиль, щоб не здригнутися. «Звільнилася раніше», – сказала вона, і її голос прозвучав напрочуд спокійно. Вирішила, що досить на сьогодні експериментів. «Правильно», – він поцілував її в щоку. «Треба відпочивати. Як успіхи? Є зрушення?» Це питання, це невинне турботливе питання, яке він ставив майже щовечора, тепер звучало зовсім інакше. Це не була просто цікавість, це був збір даних. «Все те саме», – відповіла Ірина, відсторонюючись від нього під приводом, що хоче поставити склянку. «Тупцюємо на місці, іноді здається, що ми шукаємо не в тому напрямку». Вона ризикнула поглянути на нього. Він стояв, знявши піджак, і розслабляв кравату. Обличчя було спокійним, звично зосередженим, жодного натяку на тривогу чи провину. Він або був геніальним актором, або просто не вважав свої дії чимось ганебним. «Нічого», – сказав він підбадьорливо, – «прорвешся, я в тебе вірю, ти ж моя зірка». Ці слова, колись такі приємні, тепер різали наче скальпелем. Зірка – зручне джерело інформації. «Я в душ», – сказала Ірина, не бажаючи продовжувати цю розмову. «Добре, а я поки розберу пошту», – кинув він, сідаючи за стіл і відкриваючи ноутбук. Ірина зачинилася у ванні і ввімкнула воду. Гарячі струмені били по плечах, але не могли зігріти її. Вона стояла під душем, і перед очима знову і знову спливав текст того листа. Дмитро Соколов. Хто це? Конкурент? Інвестор, який хотів викупити її дослідження за безцінь до офіційної публікації? Навіщо Максиму це було потрібно? Гроші? У них не було серйозних фінансових проблем. Вони обидва добре заробляли, виплачували іпотеку, навіть могли дозволити собі подорожувати раз на рік. Невже йому було мало? А може, справа була не в грошах? Можливо, це було щось інше. Заздрість? Її кар'єра останні кілька років стрімко йшла вгору. Її поважали в наукових колах, вона отримувала гранти, її статті цитували. Його ж кар'єра, як вона тепер розуміла, зупинилася на рівні міцного середнячка. Він був хорошим аналітиком, але не зіркою. Чи могло це його гризти зсередини настільки, щоб штовхнути на таку ницість? Вона вийшла з ванної, загорнута в рушник. Максим сидів на дивані з телефоном у руках, щось швидко друкуючи. Побачивши її, він підняв очі і посміхнувся. «Я замовив піцу. Немає сил сьогодні щось готувати. Не проти?» «Не проти», – механічно відповіла вона.
Вечеря минула в мовчанні, яке Максим, здавалося, сприймав як звичайну втому після робочого дня. Ірина колупала виделкою шматок піци, не відчуваючи смаку. У голові роїлися думки, складаючи з окремих, раніше незначних деталей єдину жахливу картину. Згадався його раптовий інтерес до її роботи, що почався близько року тому. Його питання стали більш конкретними. Який саме фермент ви використовуєте? А яка чутливість у цього методу? Вона списувала це на бажання краще зрозуміти, чим вона живе. Згадалися його часті ділові зустрічі вечорами, після яких він повертався задумливий і одразу сідав за ноутбук. Вона думала, що це стрес на роботі. Згадалася фраза, кинута ним якось у жартівливій розмові з друзями. «Ірина скоро отримає Нобелівську премію, і я нарешті зможу не працювати і жити на її гроші». Тоді всі посміялися. Тепер цей жарт не здавався смішним. Вона розуміла, що не може влаштовувати скандал. У неї не було доказів, крім листа, який вона прочитала незаконно. Він міг усе заперечувати, сказати, що це непорозуміння, що вона все не так зрозуміла. Він міг просто видалити лист, і в неї не залишилося б нічого. Їй потрібні були незаперечні докази, і їй потрібен був план. Наступні кілька днів Ірина жила в стані постійної напруги. Вона поводилася як зазвичай. Ходила на роботу, годувала вечерю, обговорювала з Максимом якісь побутові дрібниці. Але всередині вона була зібрана, як стиснута пружина. Вона спостерігала. Кожен його погляд, кожне слово, кожен дзвінок тепер аналізувалися під мікроскопом. Вона почала з простого. Вона загуглила ім'я Дмитро Соколов. Результатів було багато, але один привернув її увагу. Дмитро Соколов – керівник відділу розвитку в компанії «Біотех Інвест». Ця назва вдарила її як струмом. «Біотех Інвест» був їхнім головним конкурентом. Вони працювали в тому ж напрямку, і останні півроку ходили чутки, що вони теж близькі до створення схожої діагностичної системи. Тепер все ставало на свої місця. Максим зливав інформацію конкурентам. Але навіщо? Просто за гроші? Чи була в цьому й особиста складова? Ірина згадала, що Максим колись згадував Дмитра. Вони разом навчалися в університеті. Максим казав про нього з ледь прихованою зневагою і заздрістю. Діма завжди вмів вчасно опинитися в потрібному місці, підлизатися до кого треба.
Отже, це була змова двох старих друзів, один з яких вирішив заробити на роботі власної дружини, а інший отримати перевагу в конкурентній боротьбі. Огида підступила до горла. Ірина розуміла, що діяти потрібно обережно. На кону стояла не просто її кар'єра, а й репутація всієї лабораторії, репутація професора Ковальчука, який довіряв їй як нікому іншому. Вона не могла просто прийти і сказати «Мій чоловік – шпигун». Їй потрібні були докази, які можна було б пред'явити. План народився не одразу, він визрівав кілька безсонних ночей. План був ризикованим, але іншого виходу вона не бачила. Вона повинна була зловити його на гарячому, і для цього їй потрібно було дати йому те, що він так хотів – наживку. Вона прийшла на роботу раніше, ніж зазвичай. Кабінет професора Ковальчука був уже відчинений. Це був чоловік похилого віку з мудрими, трохи втомленими очима і безмежною відданістю науці. Він був її наставником з перших днів в аспірантурі. «Ірино, щось трапилося? Ти виглядаєш стурбованою», – сказав він, відкладаючи статтю, яку читав. Ірина зачинила двері. Вона вагалася лише мить. «Аркадію Петровичу, мені потрібна ваша допомога і ваша повна довіра», – почала вона. «Я підозрюю, що в нас відбувається витік інформації. Конфіденційної інформації по проєкту CR7». Професор зняв окуляри і пильно подивився на неї. Звідки такі підозри? Ірина не могла розкрити йому всі карти. Вона не могла розповісти про Максима. Це було надто особисте, і це могло б поставити під сумнів її власну професійність. «Я не можу зараз назвати джерело», – обережно сказала вона. «Але в мене є вагомі причини так вважати, і я маю план, як це перевірити. Але мені потрібен ваш дозвіл. Це пов'язано з певною дезінформацією». Вона виклала йому свою ідею. Ідея полягала в тому, щоб створити фальшивий звіт про фінальний прорив. У цьому звіті вони мали б описати ключовий етап технології, але з однією навмисною критичною помилкою. Помилкою, яка робила б весь метод непрацездатним, але яку неможливо було б виявити без проведення реальних експериментів. Цей звіт вона нібито випадково залишить вдома на своєму комп'ютері. Якщо конкуренти отримують цю інформацію і спробують її використати, вони не лише втратять час і гроші, пояснювала Ірина, але й ми отримаємо підтвердження, що витік існує, і, можливо, зрозуміємо, хто за цим стоїть. Професор довго мовчав, обдумуючи її слова. Це була небезпечна гра. «Ти розумієш, що якщо це розкриється, може вибухнути серйозний скандал», – нарешті промовив він. «Розумію», – твердо відповіла Ірина. «Але якщо ми нічого не зробимо, ми можемо втратити все – 2 роки роботи, все фінансування. Вони вкрадуть нашу ідею і запатентують її першими».
Ковальчук кивнув. В його очах вона побачила розуміння і довіру. «Добре, готуй звіт. Але ніхто, крім нас двох, не повинен про це знати. Ніхто». Наступні 2 дні Ірина працювала над фальшивкою. Це була філігранна робота. Звіт мав виглядати абсолютно реалістично, з графіками, таблицями, справжніми даними з попередніх етапів, але з хибним фінальним висновком. Вона вклала туди всю свою майстерність, щоб створити ілюзію тріумфу. Коли робота була закінчена, вона зберегла файл на флешку під назвою Final Car-Through CR7 Confidential. Того вечора вона прийшла додому збуджена, але намагалася грати роль втомленої, але щасливої людини. «Максиме», – сказала вона, ледь стримуючи хвилювання, – «здається, у мене вийшло. Сьогоднішні результати, вони неймовірні. Здається, це воно. Прорив». Він відірвався від свого телефону. В його очах вона побачила спалах, не радості за неї, а гострої, хижої зацікавленості. «Справді?» – перепитав він, намагаючись, щоб його голос звучав спокійно. «Я ж казав, я знав, що ти зможеш. Це треба відсвяткувати». «Ще рано», – поспішно відповіла Ірина. «Треба все перевірити ще раз. Я принесла звіт додому, хочу вночі на свіжу голову ще раз перечитати. Завтра вранці будемо з Ковальчуком вирішувати, що робити далі». Вона ввімкнула свій домашній ноутбук, вставила флешку і скопіювала файл на робочий стіл. Вона зробила це навмисно відкрито, щоб він бачив. Потім вона відкрила файл, кілька хвилин дивилася на екран, імітуючи роботу, а потім закрила його. «Все, я більше не можу, очі злипаються», – сказала вона, потягуючись. «Піду спати». «Іди відпочинь», – м'яко сказав Максим. «Ти заслужила». Вона пішла в спальню, але не спала. Вона лежала в темряві, прислухаючись до кожного звуку. Минуло близько години. Вона почула, як Максим тихо зайшов до кімнати, де стояв її ноутбук. Потім почула ледь чутне клацання, звук вставленої в USB-порт флешки. Це тривало не більше хвилини. Потім він так само тихо повернувся у вітальню. Серце Ірини калатало. Він узяв наживку. Наступного ранку вона поводилася так, ніби нічого не сталося. Вона зібралася і пішла на роботу, навмисно забувши свій ноутбук вдома. «Ой, здається, я забула ноутбук», – сказала вона Максиму, вже стоячи в дверях. «Ну нічого, все одно головний звіт у мене на пошті. Будь ласка, не чіпай його, там багато робочої інформації». «Звісно, не буду», – пообіцяв він з невинним виглядом.
Тепер залишалося лише чекати. Тиждень тягнувся нескінченно довго. Ірина працювала як зазвичай, але всі її думки були зосереджені на одному – коли спрацює пастка. Вона щодня моніторила новини в галузі, перевіряла сайти патентних бюро. І нарешті через 9 днів це сталося. На одному з провідних наукових порталів з'явилася новина. Компанія Biotech Invest анонсує революційний метод ранньої діагностики, що базується на аналізі специфічних біомаркерів. У статті було кілька технічних деталей, і серед них була та сама ключова, навмисна помилка, яку Ірина заклала у свій фальшивий звіт. Вона роздрукувала статтю. Руки не тремтіли. Всередині була холодна, крижана ясність. Вона пішла до кабінету Ковальчука, мовчки поклала роздруківку йому на стіл. Він прочитав, потім ще раз, уважно вдивляючись у рядки. Потім підняв на неї очі. Його обличчя було похмурим. «Вони попалися», – тихо сказав він. «І тепер у нас є докази». «Що ми будемо робити?» – запитала Ірина. «Ми будемо захищатися», – відповів професор. «Але не тільки ми. Це вже не просто неетична конкуренція, це промислове шпигунство. Я зв'яжуся з нашими юристами і службою безпеки». Події почали розвиватися швидко. Юристи університету підготували позов. Служба безпеки, маючи на руках такий доказ, як публікація конкурентів, почала внутрішнє розслідування. З'ясувалося, що це був не перший випадок агресивної поведінки з боку Біотех Інвест. Але для Ірини головна розв'язка мала відбутися вдома. Того вечора вона прийшла додому раніше. Максим ще був на роботі. Вона зібрала його речі, акуратно склала їх у дві великі валізи – одяг, книги, його особисті дрібнички – все, що належало йому. Потім вона сіла на диван у вітальні і стала чекати. Поруч на столику лежала роздруківка тієї самої статті. Він прийшов близько 8-ї, був у доброму гуморі, щось наспівував собі під ніс. «Привіт, а чого так рано?» – весело запитав він, побачивши її. А потім його погляд впав на валізи, що стояли посеред кімнати. Усмішка повільно сповзла з його обличчя. «Що це?» – запитав він, і в голосі з'явилися напружені нотки. «Ми кудись їдемо?» «Ти їдеш», – спокійно відповіла Ірина. Він спантеличено подивився на неї, потім знову на валізи. «Я не розумію, що за жарти?» «Жарти закінчилися, Максиме». Вона взяла зі столу роздруківку і простягнула йому. Він узяв її, почав читати. У міру того, як він читав, його обличчя змінювалося. Впевненість зникала, поступаючись місцем спочатку здивуванню, а потім страху. Він дочитав до кінця і підняв на неї очі. В них був розпач і спроба знайти виправдання.
Іро, я можу все пояснити. Це не те, що ти думаєш. Справді, її голос був рівним, без жодної емоції. А що я маю думати, Максиме? Що мій чоловік продає мою роботу, мою мрію, 2 роки мого життя конкурентам? Що він робить це за моєю спиною, посміхаючись мені в обличчя і бажаючи успіхів? Це не так, вигукнув він. Це Діма, він мене вмовив. Він сказав, що це просто для аналізу ринку, що вони не будуть нічого використовувати. Він обіцяв, що це просто консультація. Консультація? Ірина гірко посміхнулася. Ти надіслав йому файл під назвою Final Walkthrough CR7 Confidential. Це ти називаєш консультацією? Він зблід, зрозумів, що вона знає більше, ніж він думав. Ти читала мої листи? Прошепотів він. Так, читала. Після того, як побачила тему листа з назвою мого секретного проєкту. Скажи, Максиме, навіщо? Гроші? Тобі не вистачало грошей? Чи, може, справа в іншому? Може, ти просто не міг змиритися з тим, що я успішніша за тебе? Що моя робота має значення, а твоя – просто перекладання цифр з однієї колонки в іншу. Це був удар у найболючіше місце. Вона бачила це по тому, як він здригнувся. Це неправда! Крикнув він, але в його голосі не було сили. Була лише жалюгідна спроба захиститися. Я завжди тебе підтримував. Я пишався тобою. Ти не пишався. Ти заздрив, відрізала вона. І твоя заздрість виявилася сильнішою за все інше. За любов, за повагу, за довіру. Ти зрадив не просто мене. Ти зрадив усе, що в нас було. Він стояв посеред кімнати, розгублений, розчавлений. В один момент він втратив свою маску спокійного, впевненого в собі чоловіка. Перед нею стояв дрібний, заздрісний невдаха, який спробував самоствердитися за рахунок найближчої людини. «Іро, будь ласка», – почав він благати. «Давай поговоримо. Ми можемо все виправити. Я все поверну. Я поговорю з Дімою».
Пізно, Максиме, перебила вона. Наші юристи вже готують позов проти «Біотех Інвест» і проти Дмитра Соколова. І, думаю, скоро поговорять із тобою, як з важливим свідком, або як зі співучасником.
Його очі розширилися від жаху. Він зрозумів, що це не просто сімейна сварка, це кінець його кар'єри. «Ти не можеш», – прошепотів він, – «ти ж моя дружина». «Я була твоєю дружиною», – сказала Ірина, і в її голосі прозвучала остаточна крапка. «До того вечора, коли ти вирішив, що моя робота – це товар, який можна продати. А тепер, будь ласка, візьми свої речі і йди. Ключі покладеш на стіл».
Він ще стояв кілька хвилин, сподіваючись на щось, але, дивлячись на її холодне рішуче обличчя, зрозумів, що нічого не буде. Він мовчки взяв валізи і попрямував до виходу. Біля дверей він обернувся. «Мені шкода», – ледь чутно промовив він. «Мені теж», – відповіла Ірина. «Шкода, що я не побачила раніше, хто ти насправді». Двері за ним зачинилися. У квартирі настала тиша, густа, оглушлива тиша. Ірина сиділа на дивані, не рухаючись. Вона не плакала, сліз не було. Була лише величезна випалена пустка всередині. Відчуття, ніби з її життя видалили великий важливий шматок, але на його місці залишилася не рана, а гладкий холодний шрам. Вона знала, що попереду буде складно – розлучення, судові процеси, розголос. Їй доведеться пояснювати, свідчити, переживати все це знову і знову. Але в цю мить вона відчувала не страх, а дивне гірке полегшення. Пружина, що була стиснута всередині неї, нарешті розтиснулася. За кілька тижнів скандал вибухнув. Біотехінвест спробували все заперечувати, але докази були надто переконливими. Їхня репутація зазнала нищівного удару. Дмитра Соколова звільнили, проти нього порушили справу. Максима викликали на допит. Він намагався виставити себе жертвою, яку обманом втягнули в аферу. Але його листування з Дмитром, яке вилучили слідчі, говорило про інше. Він не був жертвою, він був активним учасником, який торгувався за відсоток від майбутнього прибутку. Його звільнили з роботи з величезним скандалом, його кар'єра фінансового аналітика була зруйнована. Ірина пройшла через усе це з холодною гідністю. На суді вона давала свідчення чітко і по суті, не вдаючись до емоцій. Вона дивилася на Максима, що сидів на лаві для свідків, і не відчувала нічого, ні ненависті, ні жалю. Лише відчуження, наче це була зовсім чужа їй людина. Процес розлучення був швидким і формальним. Вони не мали чого ділити, крім квартири, яку Ірина вирішила залишити собі, виплативши йому його частину. Вона хотіла якнайшвидше обірвати всі нитки, що їх пов'язували. Одного вечора, через кілька місяців після того, як усе закінчилося, вона сиділа у своїй лабораторії. Було знову пізно, гуділи прилади, на екрані монітора з'явилися результати нового експерименту. Цього разу справжні. Це був не фінальний прорив, але маленький, впевнений крок уперед. Вона подивилася на цифри, на графік, що повільно вимальовувався на екрані. І вперше за довгий час вона відчула не втому і не порожнечу, а тиху, спокійну радість. Це було її, тільки її. Її робота, її думки, її майбутнє. І ніхто більше не міг цього в неї вкрасти. Вона закрила файл, вимкнула комп'ютер і пішла додому. У свою тиху, порожню, але нарешті безпечну квартиру.
Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз.